Насправді на сьогоднішній день законодавчо регулятор дозволяє використовувати електронні гроші, які емітовані лише в Україні, лише в гривні, і це значно ускладнює для розвиток, ну, взагалі цього ринку електронних грошей в нашій країні. Менш того, ще й лише банки мають право емітувати такі платіжні інструменти.
Ви запропонували цілий пакет змін, спрощень чергових. А яким чином ви порахували економічний ефект від цих усіх спрощень?
Так, ми проаналізували постанови Національного банку у сфері валютного регулювання. Ми знайшли 24 нормативно-правових акти, в яких запропонували близько 70 змін, які допоможуть значно оптимізувати, ну, так званий комплаєнс вимог, які висуває регулятор до бізнесу.
Що означають, на вашу думку, на думку нашого гостя, проектного менеджеру громадської організації EASY BUSINESS Артема Рафаеляна? Привіт. А що означають такі от спрощення?
Це насправді дуже гарна новина. Десь приблизно рік тому назад була ініційований процес приходу сюди в Україну такої міжнародної компанії, як PayPal. І одною з необхідних змін у регулюванні є саме дозвіл використовувати резидентам в Україні електронні гроші, які емітовані за кордоном іншими нерезидентами. Насправді на сьогоднішній день законодавчо регулятор дозволяє використовувати електронні гроші, які емітовані лише в Україні, лише в гривні, і це значно ускладнює для розвиток, ну, взагалі цього ринку електронних грошей в нашій країні. Менш того, ще й лише банки мають право емітувати такі платіжні інструменти. Це значно обмежує ринок, а, наприклад, той же самий представник PayPal такого бізнесу, він має там річні обороти більше мільярдів доларів. І такі недолуге регулювання або там застаріле регулювання, воно значно обмежує можливості бізнесу, як супутнього, так і такого, як флагманського, як міжнародного компанії. А це приход інвестицій, це розвиток електронної комерції, це розвиток супутніх бізнесів. Тобто це дуже гарна ініціатива. Будемо чекати, що Національний банк буде продовжувати це починання, і ми побачимо значну лібералізацію взагалі електронних грошей в Україні.
Ну, подивимося, що Національний банк України натомість скаже нам, яким чином, чому не так швидко все вдається, як би хотілося бачити українським бізнесменам.
Ми вважаємо, що одночасне зняття обмежень може мати досить таки негативний вплив на загальну ситуацію і може спровокувати наступну хвилю кризи. Ситуація на сьогодні досить таки стабільна, я повторюю, але ми дуже обережні в плані зняття обмежень на міжбанківському валютному ринку.
Але чи можна якось прогнозувати, коли все ж таки хоча б частково ці обмеження будуть зняті? Ну, дивіться, от одна справа, коли йдеться про експортера, який там на мільярди або на мільйони обороти, а інша справа, коли йдеться про IT-послуги, які там кілька тисяч доларів максимум можуть вартувати?
Ну, розумієте, ми регулюємо загально ринок, ми не регулюємо діяльність якоїсь окремої компанії, якоїсь окремої людини або навіть окремої індустрії. Правила, які введені на міжбанківському валютному ринку, вони однакові для всіх. На жаль, на сьогодні ми не бачимо передумов для швидкого зняття обмежень. Що стосується цієї дорожньої карти, про яку я сказав, ми сьогодні знаходимося на другому етапі зняття обмежень. Згідно першого етапу, ми зняли досить таки багато бюрократичних перепон та, мені здається, спростили діяльність бізнесу та фізичних осіб. Наприклад, ми по депозитам підняли ліміт на зняття гривневих депозитів з 150 до 300 тисяч гривень, по валютним депозитам з 15 тисяч до 20 тисяч гривень в еквіваленті. Ми відмінили вимоги давати в банк деякі довідки. Наприклад, ми відмінили вимогу для імпортерів давати довідку з податкової інспекції. Ми підняли ліміти на купівлю валюти по деяким операціям, але на сьогодні ми чекаємо другого етапу виконання зняття обмежень. Ну, ви знаєте, адміністративні перепони, їх можна розділити на дві групи. Перше, адміністративні перепони, які, по суті, є бюрократичними речами, які не впливають на попит пропозицію іноземної валюти, це дійсно те, що ми хочемо відмінити в першу чергу. А по-друге, це бюрократичні наші регулятивні вимоги, які дійсно є захисними механізмами, які ми будемо знімати тільки при умові, що ми бачимо, що це вони не нашкодять стабільності курсу національної валюти. Тому що треба зрозуміти, адміністративні обмеження, які ми маємо, зняття їх, вони будуть мати трішки асиметричний ефект. Тобто на першому етапі вони дійсно можуть призводити до підвищення попиту на іноземну валюту. В той же час ми розуміємо, в майбутньому це буде сприяти притоку іноземної валюти. Тому це завжди треба приймати до уваги. Ми не можемо відмінити все одразу, тому що це дійсно може мати вплив негативний на ситуацію. Кожне обмеження, які ми будемо знімати, ми будемо розглядати з тої точки зору, який буде вплив мати він на ринок в короткостроковій перспективі, а також в довгостроковій перспективі.
Тепер повернемось до вашої ініціативи EASY Business. І, здавалось би, люди, які займаються такими ініціативами, інноваціями, якимись реформами, вони намагаються побудувати якусь складну систему, яка враховує всі, але економіка річ непроста, але в цьому випадку на меті у вас спрощення максимальне.
Так.
Про що йдеться? Наскільки оцей ефект спрощення всіх механізмів регулювання може бути відчутним для пересічних українців?
Дякую за запитання. По-перше, я хочу погодитися з Олегом Євгенійовичем, його коментарем щодо двох груп адміністративних інструментів. Це перше, просто процедури, які складно виконувати, і друге, це ті заходи, які дійсно там допомагають балансувати валютний курс. І, скажімо так, світовий досвід подібних реформ, він говорить про те, що для ефективної лібералізації валютного ринку мають бути досягнуті певні ринкові умови. Тобто це певна стабільність валютного ринку, це достатня капіталізація банківської системи, це помірний тягар боргових зобов'язань, що не буде спричинювати надлишкові девальваційні ризики.
Тобто, якщо зробити все і одразу, все спростити до максимуму, тоді можна отримати більше проблем.
Так. Менш того, ще й потрібно дочекатися правильного моменту, коли можна таку лібералізацію впроваджувати, щоб там свобода переміщення капіталу не спричинила там великої волатильності, капітал звідси не поїхав за кордон, щоб не нести там якісь країнові ризики або якісь інші ризики. У нас тут війна, падає бізнес-клімат погіршується, інвестиційна привабливість погіршується, і вітчизняний капітал також воліє шукати більш спокійних умов. І саме тому, ну і приклади світові говорять про те, що країни, які не врахували такий фактор, вони були приречені на поразку, і це лише погіршувало ситуацію з девальвацією. А наша ж ініціатива, вона зосереджена в першу чергу на тих речах, які погіршують можливість або там зручність для бізнесу виконувати вимоги Національного банку в питаннях валютного регулювання і значно ускладнюють виконання тих чи інших нормативно-правових актів. Ну, для прикладу, це, можливо, там електронна подача документів для дозвільних процедур, це відміна обов'язковості перекладу контрактів чи інших документів з англійської мови на українську. Зараз таке виключення працює лише з російською мовою. Наприклад, відмова від обов'язкової цінової експертизи Держзовнішінформу при імпорті послуг. Тобто існує державне підприємство, яке має оцінити, чи правильно ви заплатили за послугу, яку вам постачають, і чи маєте ви право розрахуватися за цю послугу. Ну, це досить таке цікаве регулювання. Окрім цього, ми також хочемо дати змогу бізнесу більш прогнозовано відчувати себе у регуляторному середовищі, тобто обмежити такі питання, як, наприклад, банк-агент, ну, там, уповноважений банк, який, по суті, є комерційним банком, може на власний розсуд вимагати ті чи інші документи там, для задоволення певної дозвільної процедури. Також ряд дозвільних процедур ми пропонуємо перенести на декларативний принцип. Тобто Національний банк як регулятор матиме інформацію про ті чи інші процеси, проте бізнес не чекатиме дозволу і не чекатиме, поки регулятор опрацює там пакет документів, перевірить його по формальній експертизі, дасть своє погодження, а бізнес-процес буде продовжуватись без перестану.
Ви запропонували цілий пакет Змін, спрощень чергових. А яким чином ви порахували економічний ефект від цих усіх спрощень?
Так, ми проаналізували постанови Національного банку у сфері валютного регулювання. Ми знайшли 24 нормативно-правових акти, в яких запропонували близько 70 змін, які допоможуть значно оптимізувати, ну, так званий комплаєнс вимог, які висуває регулятор до бізнесу. І економічний ефект в цьому ми рахуємо за трьома основними напрямками: це економія бізнесу, економія держави і інвестиційний ефект. В питаннях економії бізнесу ми розподіляємо можливу економію на декілька груп. Це прямі витрати, це ті розходи, витрати, які несе бізнес при виконанні процедур, які передбачені власне процедури. Тобто заплатити за якийсь папірець, за якусь довідку, заплатити за дозвіл, якийсь державний збір, мито тощо. Є також група непрямих витрат, які включає в себе певні витрати, які прямо не пов'язані з процедурою, але впливають, ну, є обов'язковими для виконання процедури. Ну, наприклад, для того, щоб вам подати там сертифікат про якийсь свій бізнес-процес, вам треба замовити цю сертифікацію, тобто такого роду витрати. А також до цієї групи витрат ми відносимо певну альтернативну вартість. Це простої бізнесу від очікування, наприклад. Ну і третя група – це адміністративні витрати бізнесу, це витрати часу, ресурсів на логістику документів, на витрату робочого часу і так далі, для виконання дозвільних процедур.
Іноді для того, щоб виконувати всі складні дозвільні процеси, доводиться мати додаткову роботу в штаті.
Окремого працівника. Так, це дійсно. І в рамках однієї компанії це, можливо, незначні витрати, але якщо масштабізувати це там, на формат країни, так, то набігає досить значна економія. Ми підрахували, що протягом року близько 400 тисяч операцій пов'язані з тими пропозиціями, які ми формалізували у власному дослідженні.
Тобто їх або не треба буде взагалі проводити.
Або робити іншим шляхом, який менш витратний і більш зручний для бізнесу. Із цих 70 змін ми згенерували там 12 груп, 6 із яких дають 70% очікуваного ефекту.
Це можна робити все пакетом чи потрібно робити покроково?
В принципі, немає там великої проблеми зробити це пакетним рішенням. Це необхідно підготувати драфти нормативно-правових актів, прийняти їх рішенням по процедурі рішенням Національного банку і впровадити в життя.
Але можна робити покроково.
Наскільки... Так, можна, звичайно. Тобто немає жодних проблем. Вони досить автономні, проте ті групи, про які я говорю, вони є досить логічні. Ну, наприклад, ми згрупували більше 20 змін в групу під назвою там «дистанційна подача документів». Так?
І, ну, електронний документообіг, який у вас на інфографіці.
Тоді і в такому випадку тоді пакетне ухвалення просто прискорить час економить.
Так. І буде логічно, що ми там впроваджуємо єдиний підхід до дозвільних процедур за цілою низкою процесів.
Хто, дозвольте поцікавитись, на чию експертизу ви спиралися, готуючи ці всі документи? Хто є тими людьми, які приготували цю концепцію валютної дерегуляції?
Ну, наразі це досить такий системний процес. В рамках самого Національного банку ініційований проект щодо валютної лібералізації. Наша організація, також Центр економічних стратегій та Case Ukraine були залучені як зовнішні експерти. І наша участь, роль в цьому проєкті полягає в тому, щоб ми там допомагаємо виконувати певні процедури в рамках цього проєкту для того, щоб згенерувати ті чи інші пропозиції. Ми аналізували міжнародний досвід, ми аналізували там нормативно-правові акти і пошукали саме ті ключові моменти, які не вплинуть на попит і пропозицію валюти на ринку, проте значно полегшать ведення бізнесу. І спільними зусиллями з громадськістю і з експертами Національного банку ми сформували певне бачення того, як цей процес має рухатися, і в рамках цього процесу підготували набір з 70 ініціатив.
Тобто це узгоджено вже і з Національним банком, і з громадськістю?
Так, я зрозумів. З громадськістю це дійсно є узгодженим. З Національним банком ми ще в процесі обговорення цих пропозицій. Національний банк відкритий до цих пропозицій, він готовий їх розглядати. Проте, ну, формального списку, який, там, під яким готовий підписатися Національний банк, наразі немає, ми ще в процесі.
Наразі ще немає. Скажіть, будь ласка, ви там, може, перераховували всякі різні механізми спрощення, аспекти, які варто було б, на вашу думку, спростити. Що є таким найбільш яскравою ілюстрацією того, що спрощення справді дає потім ось в таких цифрах виражений економічний результат?
Ну, одною з найбільш відчутних, ну це насправді найбільш така вагома ініціатива з цих спрощень, це відміна чотирьохдобового резервування коштів під час купівлі валюти для розрахунку за імпорт. Тобто наразі компанія, якій потрібно купити якісь ресурси або товари для подальшої діяльності, імпортувати їх в країну, вона робить заявку, подає пакет документів, що підтверджує цю імпортну операцію, і кладе кошти там або переводить в безготівковій формі кошти на спеціальний рахунок, де вони чекають протягом 4 днів, після чого комерційний банк може вийти на міжбанківську валютну біржу і придбати необхідний обсяг валюти. Ми підрахували, що по суті таке обмеження воно робить довшим виробничий цикл фактично на 4 дні. Тобто протягом року декілька разів, скільки повторюється той виробничий цикл, кожні 4 дні є простою бізнесу, бо він очікує, поки прийде там товар і відбудеться такий розрахунок. Це значно подовжує і ускладнює там швидкість роботи. За нашими оцінками, Такий простой бізнесу може генерувати недоотриманої виручки до 3 мільярдів гривень на рік в масштабах всього імпорту, якщо там розрахувати, що протягом цих 4 днів буде виготовлятися продукція. А також протягом 4 днів історично за останній рік чи півтора ми подивилися, що курс валюти змінюється плюс на 0,5%. Тобто тут є ще частка курсових втрат. Тобто, якби бізнес.
Які є незапланованими, непрогнозованими на той момент.
Так, по суті, так. І по суті вони потім мають бути перекладені на вартість фінальної продукції. Тобто, зважуючи на всі ці обставини, можна говорити, що таке обмеження, по суті, воно, ну, є досить збитковим для бізнесу. А з іншого боку, Національний банк наразі вже має там достатній там досвід такого обмеження, і в них є певна статистика щодо обсягів таких операцій, їх структури, якоїсь волатильності, напрямків, суб'єктного складу. Тобто є достатня кількість статистики для того, щоб в рамках цього побудувати певні тригери, за якими можна робити там точковий контроль, перевірку певних операцій, але не затримувати загальний процес, який, ну, там не потребує таких обмежень і є, по суті, легальним, білим і не пов'язаний там з жодним відтоком капіталу. Ну і таких прикладів можна там розглядати <laughs> ще багато. Ну, це.
Коли говорять про якісь дрібніші приклади, говорять завжди там про українських айтішників, які працюють для закордонних компаній і не можуть через системи електронних платежів, і через системи того з переведенням примусовим у гривню не можуть отримувати ті гроші, які вони заробляють в повному обсязі. Такий механізм спрощення вирішує ці побажання, проблеми.
Так, одним із ініціатив, які в цьому списку, це є використання інвойсу як підтвердженого документу щодо там, під час зняття з контролю експортної операції. Наразі я простою мовою поясню.
Що це означає, якщо перекласти?
Коли ви продаєте щось за кордон, ви маєте протягом 90 днів надати документ, який підтверджує, що там відбулася фактична поставка тієї чи іншої там товару чи послуги. Ну, у випадку з товарами є митна декларація, є перетин фактично товару кордону, і це контролювати простіше.
От як зафіксувати перетин кордону послугою?
Так. Абсолютно вірно. І в даному випадку використовується акт виконаних робіт. Тобто це така папірець, на якому в табличці записано, що було зроблено, за які гроші і підпис. Ну, тобто, розумієте, що це досить формальний такий інструмент, який всі також формально виконують. Тобто, фактично ніякої регуляції немає. Але, з іншого боку, це породжує значний обсяг рутинної бюрократичної роботи з цими папірцями, носіннями цих папірців і документообігом до банків і так далі. Банк ще ж має змогу запросити будь-який інший документ, який також може підтверджувати факт передачі послуги. Проте ми, з іншого боку, там, В тому числі і Case Ukraine пропонує дивитися на інвойс, який є обов'язковим документом, без якого фактично оплата не відбудеться. І якщо там замовник виставив вам інвойс, то по факту він вже отримав там ті чи інші послуги. Це більша вірогідність того, що це відбулося. Більш того, інвойс містить у собі всю інформацію про сторони, які уклали договір, їх реквізити, їх інкорпорація.
Тобто, відповідно, якщо є потреба, можна будь-що перевірити.
Так, абсолютно вірно. І так, дійсно, декілька місяців тому Національний банк дав лист роз'яснення для комерційних банків з приводу того, що для певного ряду послуг вони вимушені, згідно чинного законодавства, використовувати інвойс як підтверджений документ. Але, ну, звичайно, лист є рекомендаційним, він не є обов'язковим. І це не виключає можливості банків і, ну, по суті, ігнорувати. Так, це буде порушення закону, але таке порушення, ну, буде досить складно там врегулювати в якомусь такому звичайному робочому порядку. І тому ми пропонуємо, в принципі, закрити цю тему для спекуляції, обрізати можливість вимагання якихось інших документів і задекларувати явно, що інвойс є підтвердженим документом, використовуйте інвойс, працюйте з ним і так далі. Але окрім валютного контролю, тут виникають ще дві інші проблеми. По-перше, згідно закону про зовнішньоекономічну діяльність, контракт зовнішньоекономічної діяльності має бути заключений у паперовій формі. Тобто, якщо ви торгуєте десь у Делавері, продаєте свої послуги туди, то ви маєте підписати з ними паперовий документ, який буде скріплений підписами і так далі.
Тобто український дизайнер, який за 20 баксів робить маленький логотип для маленької кав'ярні десь в селі в Аргентині, мусить туди поїхати і заключити з ними договір.
Так, він поїхати підписати з ними договір. Так, ну, це такі у нас чудові речі. І третій компонент цієї проблеми – це інвойс як первинний документ. Тобто наразі, навіть якщо ви будете використовувати інвойс для зняття з контролю своїх операцій, ви все ще не зможете там, з великою ймовірністю бути непокараним, надати такий документ як первинний документ для податкової перевірки, і це все ж таки породжує знову необхідність готувати той акт робіт, виконаних робіт, і підписувати його формально, наче він у вас є. Тобто, якщо прибрати там усі ці три перепони, ми можемо говорити, що експорт послуг, і, ну, власне, експорт IT-послуг, він буде значно лібералізований. Тобто процеси йтимуть так само, як вони йдуть, але, ну, не буде того там бюрократичного тягара і страху у підприємців, що їх можуть за щось покарати, що, власне, вони нічого не порушують.
Ну, справді, правила мають бути побудовані так, щоб людина не було цього страху, щоб вона розуміла, що ось це робити можна, це робити не можна. Це стосується як правил дорожнього руху, так виходить і економіки, на вашу думку.
Абсолютно вірно.
Скажіть, будь ласка, щоб ці всі речі, ці всі інновації, спрощення запрацювали, що далі потрібно зробити і як швидко перевагами таких спрощень можна буде скористатися українському бізнесу?
Наразі усі ті пропозиції, які ми виклали у своєму дослідженні, вони не вимагають якихось надскладних технічних рішень. Навіть електронна подача документів, вона може вирішуватися за допомогою інтернет-банкінгу та електронно-цифрового підпису якогось комерційного банку.
Хто в податковій сплачує, це всі знають, що це вже досить просто і займає буквально кілька хвилин.
Дистанції, так, абсолютно вірно. І тут те саме. Все решта – це просто набір вимог і перелік документів, які ви подаєте чи не подаєте, або виконуєте і не виконуєте під час тої чи іншої процедури. Тобто, якщо ви приймаєте нову постанову, яка говорить, тепер ми не робимо оці три дії, а задовільняємося, так, робимо одну, то все, це працює рівно з того моменту, як це було впроваджено в дію і було затверджено постанову.
Замість них робимо одну?
Тобто тут я не бачу великих таких трудомістких витрат на те, щоб імплементувати ці зміни.
Дивіться, вам вдалося, там, якщо комусь цікаво, EasyBusiness.ua, заходите на сайт і бачите всі ці інновації, які запропоновані. Прошу редакторів показати поки саме цей сайт. І скажіть, будь ласка, в будь-якому випадку, якщо вам вдалося проаналізувати цю всю інформацію, написати пакет спрощень, пакет пропозицій, чому це так довго триває? Чому не можна це зробити раніше, там, минулого тижня, позаминулого тижня, можливо, навіть там, минулого літа це можна було зробити. Тобто, якщо ви говорите, що достатньо лише одного документу, який просто спрощує процедуру і каже, тепер ми робимо ось так і все.
Ну, якщо ми говоримо про валютне регулювання, то варто відзначити, що дійсно Національний банк, він все-таки є одним з флагманів реформ в Україні. Це дійсно не відняти у регулятора. І
Хвалити, як і критикувати людей за їхньої відсутності, мабуть, не варто. Типу, прийдуть наступного разу, зробити.
я вибачте.
І це жарт.
<laughs> Добре.
Черговий недолугий жарт.
Тож, по суті, ну, процеси навіть йдуть досить непогано. Я продовжую хвалити Національний банк. І там варто зазначити, що те регулювання і ті адміністративні вимоги до валютного ринку, які були впроваджені, вони зафіксовані між Національним банком та МВФ у меморандумі. І цей меморандум, він є один із компонентів того, щоб ми могли отримувати чи не отримувати макроекономічну допомогу від Міжнародного валютного фонду. Проте, ну, і це говорить, що Національний банк, він, по суті, не є досить вільним у власному там прийнятті рішень щодо там лібералізації валютного регулювання. І важливий компонент ще той, що все ж таки Національний банк несе відповідальність за балансування курсу національної валюти, і ну, для них це великий тягар, ця відповідальність. Тобто вони мають зважувати досить ретельно кожен свій крок, і, ну, я розумію обережність і там зваженість в цьому процесі.
Коли ви очікуєте якихось перших реакцій?
Ну, по суті, реакції вже є декілька таких консубституційних погодженостей Національним банком щодо змін до 136-ї постанови, до 496-ї щодо впровадження деяких з цих пропозицій. І, по суті, процес іде. Більш того, Національний банк не припиняє роботу щодо там стратегічної лібералізації валютного регулювання, тобто прийняття взагалі унікально нового закону про валюту, про валютний обіг і про, скажімо так, нові принципи, згідно яких будуть впроваджуватися такі нагляди. Тобто робота йде, вона йде досить повільно. Можливо, ще одним з факторів можна назвати те, що подібні зміни, вони поведуть за собою певну зміну бізнес-процесів в рамках самого банку. Тобто, ну, це вимагає певних ресурсів організаційних, людських. Тобто цей процес треба організувати і налагодити його під нові реалії. Тобто перестати виконувати, наприклад, те, що вони <laughs> виконували раніше, і, ну, там, сприйняти це, або узгодити з іншими процедурами. Можливо, там інформація з якогось процесу використовується в інших, і треба там продумати, як ця інформація буде братися тепер.
Зрозуміло. Артеме, дякую вам за те, що ви презентували цей пакет напрацювань. А наскільки це все працює, запитаємо потім за кілька місяців у українських айтішників, які або відчують, або ж будуть знову тут, або будуть говорити тут про зраду, якщо не відчують вони в результаті цих спрощень якогось значного полегшення для себе. Дякую вам.